На Хмельниччині відшумів Різдвяний бал. Третій рік поспіль його організовують артисти обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Як зізнався головний ініціатор Різдвяного балу, генеральний директор театру та заслужений працівник культури України Петро Данчук, щороку кількість бажаючих відвідати бал збільшується, як і сам рівень заходу. Отож, про живучість традиції та сучасні віяння дивіться просто зараз.
Його величність бал. Уже третій рік поспіль Різдвяний бал організовують і на Поділлі, в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького.
В прошлом году мы делали мастер-классы, то есть для людей, которые, ну, возможно, умеют танцевать вальс, но не так хорошо. Э, В этом году как бы мастер-классов не будет, в этом году мастер-классы будут давать именно э, наш, наш э, балет театра, он будет показывать, как надо танцевать, э, люди могут присоединяться. В этом году мы как-то, знаете, мы так делали, э, попробовали такую новизну, попробовали как бы сделать все-таки в рождественском бале эстрадный блок.
Для багатьох цей вечір – це чудова можливість закружляти у вальсі. До давньої традиції долучають і нинішнє покоління.
Прийшли з сім'єю. Ми прийшли перший раз подивитися просто, як проводиться різдвяний бал.
Ми вперше прийшли. Наскільки я знаю, не дуже часто в нашому місті проводяться подібні заходи.
Це дійсно прекрасно відвідати бал. І я вважаю, що такі традиції, благородні традиції, елітарні традиції потрібно обов'язково відновлювати.
Гарною традицією стало в нас у місті Хмельницькому святкувати такий різдвяний бал. Це дуже добре, тому що людина відчуває себе молодою у різний, у різному віці, і це прекрасно, що танець об'єднує різну вікову категорію.
Щороку організацію Різдвяного балу вдосконалюють.
В цьому році все набагато краще, ніж в минулому році.
А що в минулому?
Е, ну, в минулому році явно не вистачало декорацій чудових. В цьому році вони вже є. В минулому році не було насиченої програми, це мінус, звичайно. В цьому році я вже бачу, поставили і перші пари на полонез, перший танець, який вони виконували.
Протягом усього вечора солісти обласного музично-драматичного театру дарували усім присутнім чудовий настрій.